Привіт! З вами Поліщук Надія, учениця другого класу та моя програма «Цікавинки від Надійки» спеціально для радіо «Тисяча друзів». Сьогодні поговоримо про континенти нашої планети, а точніше про найбільший з них – Євразію. Євразія є найбільшим з континентів. Тут проживають п'ять мільярдів чоловік. Євразія є не тільки найбільшим материком, а й континентом з найбільшою земною горами площею – Гімалаї, Піренеї, Саяни, Уральські гори, Кавказькі гори і багато інших. Тут їх просто не злічити. Також Євразія найбільш густонаселений материк. сімдесят відсотків населення всієї нашої планети проживає тут. І тут же розташовані найбільш населені країни світу – Китай і Індія. В Євразії знаходиться країна з найменшою щільністю населення – Монголія. Сусідів тут зустрінеш не часто. В Євразії багато самого-самого. Наприклад, найвища гора в світі – Еверест. Також в Євразії розташоване найглибше озеро світу – Байкал. Тут же найнижче місце щодо рівня моря – Мертве море. Мертве море – саме солона водойма світу. У Євразії знаходиться найменше, найдрібніше, найбільш рибне море в світі – наше Азовське. Найбільша кількість вулканів у світі на Камчатці – більш ніж, ніж триста вулканів. Самою вузькою протокою у світі є протока Босфор. Найдовша рослина у світі росте в лісах Азії. Це ліаноподібна пальма ротанг. Її довжина досягає трьохсот метрів. Також на нашому материку є кольорові моря – біле, жовте, червоне та чорне. Яка ж чарівна і гарна наша планета! Всім гарного настрою, а я піду шукати саме незвичні факти про Африку. До зустрічі на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів» нашої рідної та найкращої школи, яка, до речі, теж знаходиться в Євразії.